Хто шукає простенький тример для того, щоб зробити окантування, зняти під нуль гоління під нуль, окантування, стрижка бороди. Ось, будь ласка, хочу запропонувати ось такий базовий звичайний тример, металевий корпус, нульовий зріс, але одразу кажу, щоб там не було ніяких ілюзій, тут так, це заява Zero. Zero. Значить, ну, взагалі тример не може замінити звичайний станок. Тому що е, рухомий ніж, так, він тут піднятий наскільки це можливо, але ніж завжди трішечки нижче, ніж оці основні зуби ось тут. Зуби все одно трішечки, навіть на 0,1 мм, але будуть вище. Так, тут може бути і нульовий зріс, е, окантування якісне, хороше, чисте. Але все одно шершавість якась буде. Тобто ви проводите так пальцем, і це буде певні такі шершавість. Чому? Тому що це не станок. Тут інша технологія для того, щоб це було взагалі вже гладке гоління, Тоді це треба шейвер, сітку. Сітку, ви вже шліфуєте все там до шкіри. А це варіант дуже хороший, якщо там, наприклад, є подразнення, після тримера не буде подразнень ніколи, тому що все одно зубчики вищі, тому відповідно він не такий агресивний до шкіри. Плюс будь-яку довжину тример візьме. Навіть ось таку, як в мене, вже там двохнедільну, там місячну бороду. Тримером ви це все можете зняти досить добре. Тому ось такий варіант: він досить і як може бути універсальний пристрій, так і як для гоління під нуль. Ціна 699 гривень. Мені подобається також, що тут особисто така трикутна форма для рук дуже зручно тримати. Металевий корпус, Type-C тут вже універсальний вхід. Працює від акумулятора 250 хвилин, може працювати від мережі. Час зарядки до 2,5 годин. Також із переваг, що в комплекті йдуть насадки 1 мм, 2, 3 та 4. Тут можна використовувати для зняття об'єму бороди, підстригання. Ось, і, в принципі, дуже-дуже непогані характеристики. Тут, до речі, дві швидкості роботи з режимом турбо. Перша швидкість ну, Перша швидкість, це знову ж таки, якщо ви хочете для гоління. Якщо зняти ось таку бороду, як у мене, це вже треба режим турбо. Тоді, відповідно, тримеру буде легше справитись, збільшується швидкість оберта, оберту двигуна. Ось, і тоді це більш комфортніше буде для вас, щоб не закушувало, ніяких не було там неприємних відчуттів. Це Voyager V-009. Дуже хороший тример, хорошої якості. Виглядає ось так цікаво. Золотистий ободок, буває що зрібний, але в нас золотистий партія в нас вся така. Ну але також непогано виглядає. Гарне поєднання кольорів. Замовити можна на сайті Тремер і як і назва каналу. Замовити можна через інстаграм робоча кнопка в шапці профілю. Само вивіз Київ, правди 47, сім Ми знаходимось біля нової кошти.